Історія української нації за всіх часів була пов'язана з боротьбою за незалежність. Кожне покоління робило свій внесок для здобуття цієї мети. Хвиля опору, піднята правозахисниками у другій половині ХХ століття, відкрила правду про становище в країні і посилила переконання суспільства до проведення змін. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вулицями Києва вперше за часів утворення У Ер Ес Ер йшли колони українців під жовто-синіми стягами. Радянський режим був шокований розмірами та політичним зарядом цієї акції. Влада робила все можливе, щоб відголос на ці події не потряс країну. Україна прощалася з трьома своїми синами – Василем Стусом, Юрієм Литвином, Олексою Тихим, прах яких українська громадськість перевезла з Уралу, щоб перепоховати у рідній землі. Багатьох ці похорони змусили замислитись і повернутися у русло політичної активності.
Коли я згадую Олексу Тихого, то не можу позбутися думки про те, що от такі люди, вони бувають тільки в книжках.
Василь Овсієнко, колишній політв'язень, тринадцять з половиною років провів у радянських концтаборах, нині член Харківської правозахисної групи.
От, скажімо, Мартін Іден, це роман Джека Лондона, або Артур із Овода Ете Ліліан Войнич. Це людина, котра сама себе зробила за певним планом і живе за от такою схемою, і її не мож, ніщо не може зрушити з її позиції. І вона готова навіть і голову покласти за свої, за свої ідеї. Оце такий був Олекса живий чоловік. Я, мабуть, вперше такого чоловіка побачив. Знаєте, я е, говорив і розповідав, і писав про багатьох політв'язнів, але от е, мене завжди зносить на пафос, і не фальшивий патос, як кажуть, а на справжній пафос, коли я про цю людину згадую.
Хто я? Для чого я? Який я? Ці питання ніколи не покидали мене. Постійно думав над ними, постійно шукав і шукаю відповіді на них. Олекса Іванович Тихий народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на хуторі Їжівка на Донеччині. Батько Іван Петрович із селянської родини все своє життя пропрацював залізничником на невеликій станції. Мати Марія Кіндратівна, безграмотна жінка, виховувала дітей, працювала у колгоспі. Доля надала Олексі народитися і провести більшу частину свого життя в самому центрі зародження, як тоді говорилося, нового історичного суспільства, радянського народу. Донбас став не тільки батьківщиною стаханівського руху, а й найкращим випробовувачем пролетаріату, переможця з виховання свідомих будівників комунізму. На біду чи на щастя, матінко природа не обділила цього хлопця ані розумом, ані статурою. Наполегливість та не по віку розсудливість виділяли його серед юнацького оточення. У вісімнадцять років Олекса прочитав повну збірку творів Леніна. Поводився, як усі, тільки іноді задавав окремі питання, від яких в очах викладачів спалахували розгублені вогники. З часом мужіння цієї молодої людини його думки все частіше зупинялися на радянській дійсності. тридцять років репресій проти всіх верств суспільства затвердили в країні однопартійну систему, яка по своїй суті не могла розвиватися, а могла утримуватися при владі завдяки ізоляції, брехні і страху.
Коли Олекса остаточно зрозумів, що замість морально розчавленого народу треба виховувати нове покоління, він поступає вчитися заочно на філософський факультет М Г У, який успішно закінчує у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Олекса Тихий почав свою педагогічну діяльність у двадцятитрирічному віці з викладання історії у школі. Тоді ж у нього склався свій погляд на пануючу систему освіти. Дуже скоро Олекса зрозумів, що теорія і практика радянської освіти докорінно відрізнялися один від одного. Виступаючи з доповіддю на шкільній нараді вчителів, Олекса Тихий зробив заяву, що радянська школа зайшла в глухий кут, її треба перебудувати за системою Макаренка. Признаючи Антона Семеновича Макаренка стовпом радянської освіти, партійні органи постійно втручалися у педагогічний процес, доводячи його іноді до абсурду. Ця заява була використана як один із пунктів обвинувачення за карною справою Олекси Тихого на закритому судовому процесі вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Із спогадів Левка Лук'яненка про першу зустріч з Олексою Тихим у таборі для засуджених. Після вечері Левко попросив Тихого розповісти,